Швидше, вище, сильніше. В українських школах старе олімпійське гасло втратило свою актуальність. Міністерство освіти пом'якшило нормативи з фізкультури для учнів 5-10 класів. Якщо раніше десятикласнику потрібно було підтягнутися як мінімум 7 разів, то зараз йому достатньо 3. Відтак на уроках дітей насамперед знайомитимуть із правилами техніки безпеки, навчатимуть надавати першу невідкладну допомогу, проведуть екскурс в історію самого предмета.
Урок фізкультури у дев'ятикласників – розминка, стрибки, підтягування та волейбол на десерт. Частина енергійно хизується власними досягненнями, звільнені від занять спостерігають, сидячи на лавках. Школярі розповідають, таки чимало їхніх однолітків надають перевагу після уроків посидіти за комп'ютером.
Адже зараз не всі полюбляють фізкультуру, не всі люблять займатися. Наприклад, я би була дуже не проти, якщо б всі ходили на якісь ще гуртки, крім фізкультури. Більше розвиває своє тіло і свій організм.
Вчитель Юрій Панчишин розповідає, нові нормативи змінились в сторону послаблення. Сам до цього ставиться нормально, адже діти всі різні, потребують індивідуального підходу та різних навантажень. Крім того, каже, майже кожен десятий учень за станом здоров'я повинен займатися у спецгрупі.
Вони повинні займатися під доглядом вчителя, два заняття по 45 хвилин. Власне, цим дітям в нашому суспільстві мало приділяється уваги. Батьки таких дітей не заохочують, медики з ними не займаються, кабінети ЛФК не всі відвідують, в школі на це гроші не передбачені, і ці діти для суспільства втрачені.
Так само, як і вчителі фізичної форми учнів, занепокоєні лікарі. Дитина 10-12 років щодня повинна рухатися 2,5 години мінімум. Натомість комп'ютерні ігри та соцмережі витіснили футбол та класики у дворі.
Раніше були і санки, і були лижі, і були біганина, діти активний спосіб вели життя. Тепер діти більше прив'язані до стільця і до екрану, телевізор або комп'ютер. Проблеми з опорно-руховим апаратом, проблеми з зоровим аналізатором. Таких дітей набагато гірший зір. Тепер дуже багато дітей звертаються до наших офтальмологів з тим, що в них є спазм акомодації. Фактично зір не є низький, але око не встигає реагувати на ті зображення, які є на екрані, і слабшає зір. Так само є емоційна сфера дітей, нервова система страждає.
Здоров'я дітей тривалий час знаходиться у руках батьків. Тож лікарі нагадують, по-перше, необхідно добросовісно щороку проходити медогляд. По-друге, слідкувати, аби здорові діти якомога побільше рухались, а кволі чи хворобливі регулярно займались оздоровчою, розвиваючою фізкультурою під наглядом спеціалістів. Вікторія Васкевич, Дмитро Кривенко, Вісник.